Кароліна Шаповалова, учениця 8 класу Слов'янського закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів номер 7 імені Романа Напрягла Слов'янської міської ради Донецької області. Марія Познанська своїй мамі. Спи, моя мамо, спи, моя мила, постіль тобі я сама застелила. Знаю, прийшла ти з роботи в утомі. Хочу, щоб тихо було в нашім домі. Навіть Мурку не дозволю мурчати. Хай він іде собі з хати. Спи, моя мамо, нехай тобі сниться в нашому полі висока пшениця, а за пшеницею там у долині льон розцвітає, мов оченьки сині. Полем веселим ідеш ти у ланку. Спи, моя мамо, до ранку. Ти будеш спати, а я за годину кінчу тобі вишивати хустину. Вишию вишеньки спілі, схожі на ті, що на гіллі, а поміж вишеньок сливи спи, моя мамо, щасливо. Заполоч в мене шовкова, барвиста, вишию ще на хустиночці листя рути зеленої, м'яти, що в квітнику біля хати. Зробиться в мене хустинка, гарна, немов би картинка. Завтра, як прийде світання до хати, будем, матусю, тебе ми вітати. Дам я тобі в ту хвилину вишиту шовком хустину.